Буває у нас так, те, що не завжди ми можемо виконати прямо всі справи, які ми хочемо. Е, Це може бути, наприклад, я не знаю, починаючи від того, щоб вийти з друзями на прогулянку, поспілкуватися, знайти на це час, та закінчуючи більш важливішими справами, які ти передусім повинен зробити для себе. Це саморозвиток, це думати, що робити тобі далі, тобто як покращити свої знання, е, як щось змінити в своєму житті, якщо тобі, наприклад, не подобається твій нинішній стан. І одна річ, одна річ, яка може тобі допомогти, щоб передусім ти просто пам'ятав про свої плани, про те, що ти хочеш зробити, бо, на жаль, через роботу, через цю постійну, так би мовити, суєту, ми забуваємо про наші справи. Ми живемо тільки роботою, а так не повинно бути. Повинен бути трішечки баланс. І що ви думаєте, яка одна річ, одна річ може допомогти? Ось ця річ. Якщо ви у мене запитаєте, що це за річ, то я вам скажу те, що це опакування аркушів А чотири. Тому що саме завдяки цій одній речі може у вас потихесенько починати змінювати життя. Бо завдяки цій речі ви можете записати усі справи, які ви хочете або плануєте зробити на день сьогоднішній, завтрашній і так далі.